Свята великомучениця Катерино, з болем у серці молю тебе за мого сина, який на війні боронить Україну. Візьми його під свій небесний покров, випроси у Господа для нього захисту від усякого зла, мужності в небезпеці, ясного розуму в тяжку хвилину і міцної віри в Божу допомогу. Проси Христа зберегти його життя, вберегти від ворожої кулі, полону і розпачу, наповнити серце миром і надією та повернути його живим і неушкодженим додому. Свята Катерино, укріпи й мене, його матір, подай сили в молитві, зціли мій страх і сльози, навчи довіряти мого сина в люблячі руки Божі. Молися за мого сина воїна і за всіх синів України, що на війні, нині і повсякчас. Амінь.